Днями Нато Мікеладзе, громадська активістка, тепер уже екс-асистентка ПНТУ, запостила у Фейсбуці фото наказу про своє звільнення з 27 грудня. У повідомленні йдеться, вона насправді любить студентів і роботу і не хоче залишитися без неї.
Ми хочемо почути відповіді все ж таки, чому нас не взяли на роботу, чому зрізали зі стипендії двох активістів, студентів найкращих. Це ще почалося із часів Майдану. Нас там записували, відслідковували викладачів і студентів. Ми туди ходили у вільний від роботи час, відслідковували нас у соцмережах активно. Потім дзвонили, казали, що ходити туди не треба, писати нічого ми вам не радимо. Ну, я так уже в пом'якшеній формі кажу.
Дорогою від корпусного парку протестувальники звернули до міської прокуратури. Прокурор порадив звертатися до суду, якщо вбачають у діях керівництва неправомірність. Згідно із наказом тимчасово виконуючого обов'язки ректора Анатолія Мартиненка, за останній місяць з архітектурного факультету звільнили 12 викладачів. Офіційна версія – закінчення строку контрактів.
Все зроблено вони справами законно, але водночас, щоб піти людям на зустріч, подовжити строкові договори і також не порушувати закон, робити по-людськи, ніхто не захотів цього робити. Звільняють за строковим трудовим договором, який триває до 27 числа. Ми думали, що конкурс проведуть, щоб нас переобрати до закінчення трудового договору. Ну, казали, що можливо на цьому тижні. Проте тиждень назад сказали, що його проведуть в січні, в березні.
Нас взяли з 1 вересня всього-навсього на 4 місяці, не пояснивши причину, чому так. Ми писали заяви на подовження строкового трудового договору, але нам не підписали ці заяви, не пояснивши причини, що є порушенням закону.
Звільнених викладачів обурює, що під цю хвилю звільнень потрапили викладачі, які відкрито критикували керівництво вишу. У ректораті ж не вбачають тут ніякого політичного підтексту. Вони діють згідно із припиненням дії трудових договорів і посилаються на нові європейські вимоги про вищу освіту.
Ми розуміли, що цей закон поставить перед вищими навчальними закладами надзвичайно напружені вимоги. Дехто починає шукати в діяльності університету, в діяльності адміністрації, в діяльності керівників факультетів, навчальних підрозділів, якісь, так би мовити, прояви утисків у своїй роботі, обмеження і таке інше. Насправді це просто я можу розцінити як небажання працювати.
Разом із тим, перший проректор зазначає, щойно звільнені викладачі мають право подавати документи на конкурс. Після виборів керівників факультету, ймовірно, звільнених викладачів знову візьмуть на роботу. Напередодні мітингу недовіри керівництву університету ПНТУ Служба охорони університету попередили про такий захід, а отже вони перекрили усі входи до університету і пропускають студентів лише за перепустками, а нас не пускають на територію університету так взагалі. Скажіть, будь ласка, чому не пускаєте? Що трапилося?
Чому не пускаєте? Майже півсотні студентів під час мітингу підписали резолюцію з вимогою про звільнення ректора та кількох керівників Полтавського національного технічного університету.